Привіт, мене звати Ярослав. Розкажу вам, як отримати датський паспорт, яке життя в Данії і взагалі, що таке Данія. Коли я їхав в Данію, президентом став Ющенко, це був 2005 рік, це ще ж тоді осінню була ця вся заваруха, помаранчева революція. Пам'ятаю, що коли я приїхав в Данію, то курс крони до української гривні було, що за одну датську крону давали 63 чи 62 українських копійки. З України, ну, родом з Житомирська область, але все життя прожив Біла Церква, Київська область. А в Данії я тут, під Варде весь час. До Данії це був 2005 рік, я отримав контракт на корови. Приїхав я в Данію, це було 11 травня, і попав я на ферму до голландця, а жінка в нього була латишка. Ну, мав я жити у нього, я приїхав, десь була година 7-8 вечора. Ми поїли, він каже, ну, робота важка, але якщо готов, то завтра на 3:45 ми тебе будемо. І їдемо. Коротше, я ліг і вже чую, хтось стукає у двері 3:45. Ну, ми поїхали. Перший день був взагалі шикарний, на 4 доїть. Потім він прийшов, каже, як ти себе почуваєш? Кажу, та нормально ж, тільки почали. Він каже, тоді поїхали, я тобі зараз щось покажу. Приїхали, він мене посадив до себе в трактор, а це тоді він виорав поля під кукурузу. І він мене повіз по цих полях, возив мене з 8 до 10, напевно, показував, де ці поля. І оце я цілий день культивірував їх. Потім знов він забрав мене десь в 12 поїсти, і на 4 дня знов дойка, і в 8 вечора ми закінчили. І я в 9 тільки прийшов додому. І так я відробив 3 дні, але з цією латишкою щось якось було трошки дивно її поведінка, вона якась так була трошки не в адекваті. На третій день він мені каже, це, напевно, твій останній день у нас на фермі, тому що моя дружина сказала, що в тебе в очах забагато криміналу, і вона переживає за себе і за свою дитину. Я такий трошки, знаєш, подофігел цього всього. А на кармані 10 євро. Він мені приніс ввечері 250 крон за ці 3 дні по годин 12. І сказав, що все, ти маєш покинути мій дім, роби, що хочеш, іди куди хочеш. Після мене ще на тій фермі до кінця року, я вже потім узнав, таких як я, з криміналом в очах було ще 8 чоловік. <laughs> Потім я попав на норочну ферму, там був фермер сам. Там вийшло так, що він розвівся з дружиною, а дружина працювала до цього майже весь час на цій фермі. Йому потрібен був хтось, хто би допомагав. І оце він мене попробував, і ми так лишились, і 11,5 роки я у нього відпрацював. Я на свинях не працював ніколи, на коровах я трошки працював. Норки добре тим, що там систематично міняється робота. Ти один період ти робиш одну роботу, там через місяць, через тиждень другу, через день третю. Тобто в тебе немає оцеї, як кажуть, рутина чи як там, то, що на коровах ти тільки доїш, це можна з ума зійти. А норки, там сезони були дуже такі непогані по часах, там платили нормально, не завжди, але там уже то вже таке. Така робота на свіжому повітрі, но пахло там теж добре, <laughs> як то кажуть.
Ну, шлях до данського паспорту це так дуже громко сказано. Це просто от малий, це так, щоб йому облегшити життя в майбутньому. Ти нема цих віз, нема цих проблем, двері відкриті, ну, майже скрізь. Та й собі трошки, знаєш, вже легше, бо теж не хочеться в 62 роки подавати якісь нові візи. Тоді я якраз закінчив роботу на фермі, було дуже багато вільного часу, скажімо так, і я собі вирішив якби спробувати. Бо перед цим я здав мову, бо я готувався до навчання, а мені тільки не хватало іспиту, там, де оця історія. Ну, і считай, за 3,5-4 місяці я підготувався, прийшов на цей іспит, там в мене ще друг зо мною був також, ми його здали і все. І тоді заповнив ці всі необхідні документи, заплатив, на той час це було 2600 крон, і забув, бо там воно дуже довго часу займає ці всі розгляди. Вніс туди малого також. І через 2,5 роки прийшло рішення, що є громадянство. Якщо брати спочатку, як я сів готуватися, і до моменту, коли я отримав його руки, 3 роки це займає. Перш за все, я вважаю, що це, якщо є діти, навчаються, розмовляють датською, себе нормально тут відчувають, то це раді дітей. Ну, це для мене основне було, скажімо так. А так, це ти просто тебе потім перестають дергати цими різними нововведеннями, те помінялось, це помінялось. Ну, коли подорожуєш, то теж якось воно швидше, все простіше. Я ось, считай, 2 неділі назад в Англії був, в Лондоні, 2 дні, в Ліверпулі день, взагалі без проблем. Раніше там візи, те, все, а тут всі приїхав, паспорт положив, він подивився і іди куди хочеш. З українським паспортом, ну, яким, внутрішнім чи закордонним? Закордонний срок дії вийшов, а внутрішній треба буде фото клеїти в 45 років, але ще мені поки ранувато нове фото клеїти. Чому я не на війні? Тому що я навіть не знаю, чому я не на війні. Це таке питання, якби воно трошки, звісно, важке. Тут малий, тут сім'я, я це розумію, що там теж діти, країна. Я не знаю, як правильно сказати. Напевно, що не готовий туди їхати. По можливості, якщо хтось щось там потребує, чи там якась своя ініціатива, то да. А так, щоб назвати себе волонтером, я теж не можу. Ми возили людей з кордону, з Польщі в Данію. Я з'їздив 5 разів. Ми допомагали, потім там в мене є знайома Іра Бут, вона організувала тут у Варде, в нас домовилась з комуною, виділили в старій школі спортивний зал. Туди почали люди звозити даки, українці, всі речі. Ми там це все облаштували, чергували, там роздавали, возили. Ну таке, це було з самого початку. А так передавали там в Україну, якщо там дзвонять люди, чи можеш подивитись те, те, те. Якщо можу, то находжу. Ну, це Рібе номер 1, я обожаю Рібе. Рібе номер 1, Орхус, там Гамле Бюце, да, якщо хто був. Копенгаген. Ну, Варде, да, де тут ось Варде, можна Есбір там погулять, можна, да. Хай буде Варде, Есбір, такі свої місця, <laughs> скажімо так.
Ну, Моцик – це друг по нещастю, футбол <laughs> зв'язав, знаєш, колись. Ну, якщо так стежить, то я особо ні за ким особо так і не стежу. А з відомих я навіть нікого не назву, бо якось так подивився та й подивився, а так, щоб стежить, не намагаюсь. Женьку знаю, то Женьку знаю, що він тут свій час був, навів трохи шороху. Тримайтесь купи, вірте в Україну. Дзвоніть батькам, якщо <laughs> вони там. Поважайте один одного тут, та й, в принципі, хватить. Це спокій свого роду, погода. <laughs> Це люди, які тебе оточують, природа, держава, ти можеш собі якісь плани строїти. Якщо є якась така ціль конкретна, то до неї можна дійти, скажімо так. Але в цьому всьому допомагає держава, тому що без допомоги ти сам, ну, воно важко. Я дивився перший матч, ну таке, важкувато «Динамо», звісно. Ворскла була набагато цікавіша. Але я думаю, що якщо не пустять дурачка, як вони вміють на початку, то може і дожмуть. Я думаю, якби дотягнули до пенальті, то можна. Там Бущан, Жора. А по ігрі, то, звісно, трошки важкувато їм. Перша гра була взагалі важко було дивитись, скажімо так. Але можна зрозуміти, команда 8 місяців чи скільки там, майже 8 місяців не виступала. Буде важко, напевно, що дуже важко.
Поєдинок закінчився з рахунком 1-2 на користь київського «Динамо».
На коровах там <laughs> пару днів пощастило попробувати. Норки в основному. А так далі, після норок я для себе вирішив, що я хочу зв'язатися з будівництвом. І через Акасу, через Джоб-центр мені знайшли фірму, на якій я зараз, завдяки цій фірмі я навчаюсь. І через 2 місяці, дай Бог, закінчу і вже буду далі дивитися. Я студент, в мене 133 крони за годину. Мінімальна студентська зарплата, якщо ти voksenlærling. Да. Цей клімат, я від нього кайфую. Я не люблю, коли дуже жарко просто. А тут жарко буває дуже рідко. Дощі вже не лякають, там буває, йдеш, ось зараз багато українців тут, знаєш, якби приїхало. Мінімальний дощик падає, вже паніка, ховаються, там дощ, дощ, ти собі йдеш, як ішов, тому що, знаєш, через 5 хвилин буде сонце і ти висохнеш. Ну, ті, що нещодавно, це ті, що на роботу, чи ті, що по ситуації. Тут теж якби дві різниці. Ті, що на роботу, якщо у вас плани тут залишатись, якщо вам подобається така робота, то добре працювати і вчіть мову з першого дня. Мова тут тягне все. Роботу, заробітки, гроші, відносини, рівень життя, спосіб життя. Тоді ти набагато себе лучше відчуваєш. Ну, а ферма – це не так страшно, якби. Це страшно, <laughs> що на тій фермі і як це відбувається. А ці люди, які приїхали по ситуації, вірити в Україну, вірити, що там все налагодиться. І також пробувати тут себе якось зайняти чим, щоб не скучати, з ума не сходить, не робити неправильних рухів, як то кажуть, бо багато хто уїхав і знаю, деякі жаліють трохи, що так зробили.
Максим Мирний. Якщо я не помиляюсь, <clears throat> це людина з Києва, яка свого часу відправляла також людей в Данію на роботу. Я його бачив за своє життя, можливо, раз чи два, але справи з ним ніякої ніколи не мав. Відомий тим, що він займався працевлаштуванням, і трошки я чув, що там якісь з ним у людей були напряжонки час від часу, але я про то нічого не знаю, бо я особисто, я кажу, я його бачив отак в секунді, і то раза два за все своє життя. Щоб закінчилась війна. І щоб близькі мої люди були якби здорові і щасливі. І в мене є дитина, в неї все хорошо, я надіюсь, і буде добре. І головне, щоб війна закінчилась, тоді всі ми будемо щасливі, не тільки я один.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.